Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Понад 4100 обстрілів здійснили російські окупанти по позиціях українських підрозділів та населених пунктах за минулу добу. І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, вітаю. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Вітаю вас, пане Ігорю. Героям слава! Розпочалась 1044-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 140 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак російських окупантів. Сили оборони України відбивали їх штурмові дії неподалік Колісниківки, Загризового, Лозової та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку росіяни атакували 16 разів. Противник намагався просунутись поблизу Новосергіївки, Твердохлібового, Копанок, Макіївки, Іванівки, Зеленого Гаю, Торського, Тернів та Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку російські війська атакували позиції наших захисників у районі Серебрянки. На Краматорському напрямку зафіксовано 14 боєзіткнень в районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки та Предтечине. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 7 атак неподалік Торецька, Диліївки та в напрямку Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 штурмових і наступальних дій російських окупантів в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Лисівки, Нового Труда, Солоного, Котлиного, Піщаного, Покровська, Новоєлизаветівки, Променя, Зеленого, Новооленівки, Шевченка, Доченського та Нововасилівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 26 російських атак поблизу Українки, Петропавлівки та Курахового. На Времівському напрямку противник здійснив 19 наступальних дій на позиції українських підрозділів у районах поблизу Дачного, Костянтинополя, Янтарного, Новосілки, Розливу та Нового Комара. Попри активне застосування ворогом бомбардувальної авіації на Оріхівському напрямку, наші війська успішно відбили одну атаку противника поблизу населеного пункту Новоандріївка. На Придніпровському напрямку російські загарбники без успіху двічі штурмували позиції наших підрозділів в районі острова Забич. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 5 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав одного ракетного та 24 авіаційні удари із застосуванням 7 ракет та 32 керованих бомб. Також здійснив понад 350 артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Російської Федерації активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. Протягом минулої доби російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний та 49 авіаційних ударів, використавши 7 ракет та скинувши 79 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4100 обстрілів, з них 204 із реактивних систем залпового вогню. Також залучили для ураження понад 1970 дронів «Камікадзе». Ігоря.
Пане Дмитре, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських захисників за добу, що минула?
Пане Ігорю, вчора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу та техніки російських загарбників, а також 2 засоби протиповітряної оборони. Загалом минулої доби втрати російських окупантів склали 1370 загарбників вбитими та пораненими. Також українські захисники знешкодили 4 танки, 13 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 69 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 54 автомобілі і 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, переможемо ворога разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Речник Генерального штабу Збройних сил Дмитро Гуцуляк про перебіг подій на фронті. Провів 36 днів з турнікетом на нозі і вижив. Неймовірна історія порятунку бійця на Харківщині. Олександр дістав поранення під Вовчанськом, наступив на міну, понад місяць чекав на евакуацію і таки дочекався. Що йому допомогло вижити ці 900 годин з пораненою ногою, розказав нашій Ірині Антонюк.
Олександра завозять до операційної, права нога замотана в пакет, під ним турнікет, що врятував життя. Олександр провів із турнікетом понад місяць і увесь цей час чекав на евакуацію. Його просто не могли вивезти з позицій під Вовчанськом через щільні обстріли.
При поступленні стан важкий, хворий зневоднений, в стані кахексії, більше місяця знаходився на позиції з турнікетами на правій нижній кінцівці. Вже розпочалась флегмона, гангрена, відмирання кінцівки.
Турнікет Олександру наклали побратими, зробили це дуже правильно і технічно, кажуть лікарі.
Це вкрай рідкісно, прямо вкрай рідкісно. 36 діб турнікета – це 900 годин. Ну і людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали його. Якщо б цей турнікет зняли, він би помер.
Олександр ділиться, на другий день з турнікетом. Зрозумів, врятувати ногу не вдасться.
Я осознавав, що вже на другий день, що я сижу турнікетом, його не знімаю, тому що я не міг його попустити, тому що кровилося. І я вже осознавав, що я втрачу ногу, І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу.
Але Олександр дуже хотів повернутися до родини, і це йому допомагало вижити.
Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та і все.
У військовому шпиталі кажуть, жодного разу не стикалися з таким випадком, щоб турнікет тримали понад місяць. Рекомендований час – 2 години.
Ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети. І, на жаль, зараз це трапляється, тому що всі розуміють, що військовослужбовцю, який отримав поранення, дуже складно потрапити з позиції іноді до етапу надання медичної допомоги.
Та попри страшні умови, медики продовжують боротися за життя кожного. Ірина Антонюк, Олексій Жучков, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Стрілянина у Чорногорії, загинули щонайменше 10 людей, серед них двоє діти, ще четверо отримали серйозні поранення. Нападник застрелився згодом під час затримання. Кривава розправа сталася напередодні в місті Цетині. Стрілець – 45-річний місцевий мешканець Ацо Мартинович. Спочатку він влаштував бійку у барі, потім пішов додому та повернувся зі зброєю. Серед загиблих власник закладу, його діти та кілька членів родини самого нападника. З місця розправи він втік, однак поліція перекрила усі в'їзди та виїзди з міста та зрештою змогла його відшукати. Повідомляється, що усі жертви стрільця були його родичами чи знайомими. Однак мотиви вбивства наразі не називають.
Операція із затримання була успішною. Стрільця оточила поліція. У момент, коли він зрозумів, що бігти нікуди, вистрелив сам у себе. Він був живий, однак помер дорогою до лікарні. Найважливіше зараз передати послання миру жителям Цетині. Тепер люди можуть повернутися до нормального життя.
Наїзд на натовп у Новому Орлеані поліція трактує як теракт. Про це повідомила мерія міста. Розслідування триває. Журналісти повідомляють, що в автомобілі нападника знайшли саморобні вибухові пристрої, а також прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Нагадаю, чоловік на білому пікапі влетів у натовп у новорічну ніч. Він також відкрив вогонь по людях із пістолету. Після того, як нападник вийшов із авто, його самого застрелила поліція. Загалом під час атаки загинули 10 осіб, 30 дістали поранення. В США триває розслідування ще одного інциденту. Напередодні у Лас-Вегасі біля готелю, що належить Дональду Трампу, вибухнув електрокар «Тесла», начинений каністрами з бензином та феєрверками. Водій автівки загинув на місці, ще семеро осіб дістали травми. Поліція повідомила, що перевіряє, чи не пов'язаний вибух в Лас-Вегасі із нападом в Новому Орлеані. Також з'ясовують, чи була ця акція направлена проти новообраного президента Дональда Трампа та його партнера Ілона Маска, власника компанії «Тесла».
І у Сполучених Штатах слідчі ФБР знайшли найбільший в історії сховок з саморобною вибухівкою. Понад 150 бомб виявили під час обшуку в приватному будинку в одному із округів Вірджинії. Поліція арештувала власника житла 36-річного місцевого чоловіка. Вибухові пристрої він зберігав у своєму гаражі. Там же була розташована майстерня з виробництва кустарних бомб. Більшу частину знайденого арсеналу знищили на місці, оскільки вибухові пристрої могли здетонувати під час транспортування.